Так виглядає проєкт, розроблений всього за три тижні з нуля в Archicad. Не мною, а нашою студенткою на курсі "Архіпрактика" без попереднього досвіду у програмі. І зараз покажу, як поетапно. Привіт! Мене звати Ольвія Біган, я архітекторка та співавторка курсу "Архіпрактика". Це десять практичних уроків, впродовж яких учасники створюють проєкт індивідуального будинку з нуля в Archicad. У цьому відео я хочу вам показати один з найсильніших результатів, виконаних впродовж цього курсу, проєкт Анастасії Білої. Обов'язково дивіться це відео до кінця, тому що я покажу і проєкт в Archicad, і збережений формат BIMx, креслення, а також розповім декілька інсайтів, які уже зараз заощадять вам багато часу. На курсі ми починаємо з головного. Спочатку студенти знайомляться з інтерфейсом, далі з гарячими клавішами і одразу починають працювати за системою. Зауважте, що уже ось тут збережено все за структурою у картою вигляду. Це насправді дуже важливо, тому що якщо ви не вмієте працювати за структурою, не розумієте, що тут повинен всюди бути порядок, то ви одразу втрачаєте час, ну і відповідно гроші. Тому зауважте і одразу беріть на замітку, навіть якщо ви не проходите зараз курс, як все повинно бути збережено. До кожного розділу повинен бути свій індекс. Так само ця індексація буде прослідковуватися і в графічних замінах, і в комбінаціях шарів, так, і в найменуваннях шарів. Тобто всюди повинен бути порядок, тому що це перша запорука успіху. Після того, як ми ознайомилися з нашим інтерфейсом, з структурою, з тим, як взагалі грамотно за системою працювати, ми переходимо до етапу моделювання. Наші студенти вчаться спочатку моделювати стіни, перекриття, поручні, сходи, рельєф і так далі. Тобто все вчаться використовувати коректно. Що я маю на увазі? Тобто, наприклад, сходи ми моделюємо інструментом сходи, навіть ось такі складні, непрості, тому що дуже багато навіть практикуючих архітекторів, дизайнерів з досвідом моделюють а, різні елементи інструментами не за призначенням. Наприклад, ці сходи могли б бути змодельовані перекриттям, балкою, морфом, і це б можливо було, але не зовсім ефективно. Так? Ми одразу вчимо працювати ефективно. Наприклад, якщо це стінка, то це одразу використання багатошарової конструкції з правильними заданими матеріалами, шарами, з правильними прив'язками, з правильним шаром і так далі. Якщо це поручні, то це інструмент поручні, який також заданий в правильному шарі. Після того, як ми змоделювали основні конструкції будівлі, ми переходимо до наповнення цієї моделі, тобто ми вже вчимося працювати із меблями, з декоративними, так скажімо, такими елементами. І якщо я зараз Підріжу цей будиночок площиною, то е, ви зможете побачити, що окрім того, що моделька виглядає гарно ззовні, вона іще й пропрацьована всередині. Тобто тут вже розставлені і мебельки, і сантехніка розставлена, тобто все планування красивенько зроблено. І зауважте, що знову ж таки воно естетично виглядає. Не просто якісь там незрозумілі текстури накидані, незрозумілі кольори, незрозумілі меблі, а все гарно поставлено а, по феншую, як то кажуть, тому що архітектори, вони одразу повинні працювати естетично. Від презентації нашої ідеї напряму залежить, наскільки швидко замовник затвердить цю ідею. Тому після того, як у нас змодельована основні конструкції будівлі, коли у нас пророблене планування, ми далі переходимо до уроку роботи з рельєфом. Навіть уже на такому початковому рівні ми не моделюємо просто, бачите, прямий рельєф, він уже тут має свої нахили, і одразу, знову ж таки, ми його моделюємо правильним інструментом, тобто три де-сіткою, відповідно, все, знову ж таки, розташовано в правильних шарах. Чому це важливо? Тому що це нам буде впливати на оформлення. Зараз я покажу, як це впливає на оформлення. Знову ж таки, ось тут дорога вже промодельована вже інструментом, знову ж таки, три де-сіткою в правильному шарі, проставлені підпірні стінки і так далі. І ще, що важливо, після того, як ми все змоделювали, ми все гарно текстуруємо. Це я вже проговорила на планування, але ще наголошу на цьому місці, тому що ось ці текстури, які ви бачите ззовні на будівлі, це не стандартні текстури в Archicad, а це підвантажені. Тобто ми ще й вчимося підвантажувати власні текстури для того, щоб наша моделька одразу виглядала красиво, ну і наближена до тих текстур, які ми вже потім в реальності хочемо передати. І, до речі, що я ще не сказала, це те, що ми вже навіть на цьому етапі використовуємо складний профіль, тобто, наприклад, ось парапет будівлі, бачите, змодельований балкою, але не просто балкою, а за допомогою складного профілю, який заданий цій балці, для того, щоб, знову ж таки, виглядало воно все реалістично. Ну і, звичайно, знову ж таки, те, що я ще не проговорила, це вікна і двері налаштування. І не тільки прямих, а й навіть кутових, бачите? І, знову ж таки, різного налаштування, тому що у нас є вікна і двері розсувні, є вітражі, є, знову ж таки, всередині у нас двері, уже які йдуть в приміщення, і вони виглядають зовсім по-другому. Ну і, відповідно, меблі також, бачите, налаштовані красиво, тут тут мийка вставлена, ну, такі, знаєте, вже деталюшки, щоб воно все виглядало максимально презентабельно. Після того, як ми змоделювали ось таку красивезну модель продеталізовану, ми переходимо до оформлення основних креслень.
Для цього у нас є ось ця карта виглядів, яку я вам показувала раніше. І тут наші студенти вже починають оформляти ці планчики. Що тут важливого для новачків, які, можливо, дивляться це відео? Ці всі планчики – це планчики автоматично зроблені, згенеровані, скажімо, уже з три де-моделі. Тобто тут ніхто уже додатково не починає малювати це штриховками, лініями і так далі. Це все, бачите, я виділяю, це все елементи, які в нас знаходяться в три де-об'ємі. Тобто, по факту, ми маємо з одної моделі різні плани. Ось, до прикладу, зараз у мене відкритий презентаційний план. Але якщо я зараз перейду сюди, то у мене вже тут, бачите, буде відображатися інший план вже з розмірами, тобто вже такий, ми скажімо, більш робочий. І як це відбувається? Це все один і той самий план, але тут задані різні графічні заміни. Ось тут, бачите, є презентаційний план, тут є план поверху робочий. І, відповідно, якщо, наприклад, до цього плану я зараз задію іншу графічну заміну, то у мене зміняться колір стінок. І це все в один клік. Тобто ми нічого не фарбуємо спеціально. А якщо я зараз вернусь, то у мене знову все вернеться до робочого плану. Тобто ми таким чином оформляємо презентаційні плани першого поверху, другого поверху. Дивіться, як воно все вже гарно, презентабельно виглядає. Розставляємо зони, що знову ж таки важливо, і робимо уже автоматичні експлікації приміщень. Знову ж таки, уже автоматично. Ніхто це вручну сюди нічого не вписує, ці всі таблички виводяться автоматично. Після того, як ми оформили плани, ми переходимо до оформлення фасадів. Зауважте, що фасади уже теж презентабельно виглядають. Тут відображаються текстури. Ми проставили вже основні відмітки висоти. І знову ж таки, цей весь фасад – це все той об'єм, який в нас змодельований в три де-моделі. Тобто дуже часто ми бачимо помилку, коли моделюється об'єм моделі окремо, а потім фасади, розгортки, плани, все домальовується штриховками і лініями. Ми так не вчимо, тому що це, ну, максимально неефективно. Коли у вас вже є три де-модель, треба вміти так все налаштувати з допомогою графічних замін, модельних видів, комбінацій шарів. Знову ж таки, що дуже важливо, ми тут застосовуємо комбінації шарів для того, щоб вказати Archicad, які шари мають бути відкриті, які закриті. Ми налаштовуємо ці комбінації, і у нас автоматично вже створюються всі фасади, все, що нам потрібно. Ми тільки доставляємо ось ці відмітки висоти, і все, все готово. Крім того, що наші студенти оформляють ось такі а, основні, скажімо так, креслення, так, вони ще бонусом у розділі, який е, йде після тих десяти основних уроків, отримують від нас такий бонус із нашого вже поглибленого курсу архі-курсу для практикуючих архітекторів з досвідом, який вже набагато об'ємніший, він складається з п'яти блоків, там в кожному блоці сорок шість відео, тобто це вже такий глибокий-глибокий курс для людей з досвідом, два роки, три, десять, п'ятнадцять, тобто він величезний, він триває дев'ять місяців. Ми звідти нашим студентам одразу е, дали два уроки. Це створення вибух-схеми, дуже трендова штука, які дуже люблять е, робити студенти на подачу на курсові, в соціальній мережі люблять навіть практикуючі спеціалісти робити. І вони одразу вже вчаться робити вибух-схему. Тобто, а, до речі, ось такі, от, бачите, я переключилася на а, таку модельку, да, три де-документи вчаться робити, таку вибух-схему і також ось такі презентаційні плани. Так, зараз, поки воно завантажиться, ось такі презентаційні плани три де із тінюшками, що теж дуже красиво виглядає, погодьтеся, воно додає такої естетики і презентації. Тож, да, вибух схеми. Зараз покажу, як воно на макеті виглядає. Тобто ми після того, як все це оформили, закидуємо на макет. І ось таким чином зараз воно провантажиться. На макети ми вже розташовуємо всі наші готові креслення з карти виглядів. І подивіться на цю а, таку explosion diagram, да, вона називається вибух схема українською мовою. Е, тобто, як все прикольно виглядає. А, є ось такі два де плани, можна так сказати, в перспективі, і ось такі три де-шки. Як воно все класно виглядає, презентабельно, з допомогою графічних замін три де-документів налаштовані. І вже в базовому рівні, от за три тижні людина вміє робити такі вибух-схеми і ось такі презентабельні, зараз відкрию, а, планчики з тінюшками, що знову ж таки наголошую, навіть не всі люди, спеціалісти з досвідом, вміють одразу таке робити. Після того, як ми оформили усі ці основні плани, презентаційні плани, ми ось, бачите, все в макети переносимо. Тут ми формуємо уже наш проєкт, тобто у нас є титульний лист, у нас є презентаційний план першого поверху, презентаційний план другого поверху, ну і так далі. Тобто ми рухаємося перший поверх, другий підвальний поверх, фасади сюди розташовуємо, те, що я вам показала, так? Схему забудови, до речі, також вам ще не розповіла, ми також і схему забудови показуємо, тобто ділянка, де розташована наша будівля. І знову ж таки, ось, наприклад, зауважте, що на схемі забудови ми, наприклад, не показуємо вікна і двері, і це, знову ж таки, ніхто їх не видаляє, не копіює цей план ще раз, це все за допомогою модельних видів налаштовується. І після того, як ми вже сформували все в книзі макетів, оформили штамп, його підписали, рамочку створили, написали, знову ж таки, назви кожного креслення, і зауважте, масштаб відображається автоматично. Назва самого креслення теж генерується автоматично, відповідно так, як воно назване в карті вигляді. Тобто ніхто нічого тут вручну <laughs> не дописує. Після того, як ми вже це сформували, ми експортуємо це все в останньому уроці у двох форматах. В пі ді еф, ну це вам зрозуміло і так, і у BIMx. І зараз я вам покажу, що таке BIMx, якщо ви ще не бачили, і як воно круто виглядає уже у фіналі.
Ось я відкрила BIMx. Хто не знає, що таке BIMx, не путайте, будь ласка, з BIM-моделлю. Це не BIM-модель. Якщо ви не знаєте, що таке BIM-модель або хочете дізнатися, у нас є про це окреме відео на нашому YouTube-каналі, тому запрошую подивитися. Це саме формат BIMx, да? BIMx він називається. Це формат, який можна одразу зберегти архіка-, з Archicad. Чим він прикольний? Тим, що для того, щоб його відкрити, потрібно всього лиш, е, епка, так, застосунок, який ви можете безкоштовно встановити чи на свій, е, ноутбук, чи на планшет, чи на, навіть на телефон. І, е, можете відкрити свій проект, коли ви зберегли його в такому форматі, можете відкрити навіть на телефоні. Дуже прикольно, на ньому, по ньому можна походити, а, позалипати, покрутити. Так, ось таким чином. А, тобто воно по факту, ну, чимось на-, на-, нагадує, напевно, трошки комп'ютерну гру. Замовники дуже це люблять, тому що погодьтеся, що замовник, а, ну, не буде встановлювати Archicad, е, <laughs> купляти його для того, щоб подивитися свою будівлю. Але якщо ви йому відправите ось таким чином а, класний свій проєкт, він може зайти сюди всередину, та, наприклад, якщо я зараз виключу підрізку, е, то я можу зайти прямо всередину і походити тут, подивитися, як все виглядає, як тумбочки розставлені. Ну, давайте зайдемо в гардероб, а з гардеробу ми можемо зайти навіть в санвузол. Опа. От наш санвузол, покрутитися тут, тут у нас є умивальничок, тут є туалет. Тобто отак прикольно можна навіть походити, мені здається, що це дуже круто. Крім три дешки, тут зберігається весь перелік ось тих креслень, які я вам показувала. Тобто ваш замовник може і подивитися креслення, все, бачите, пакетом збережено, прогортати, і покрутити три дешку. Мені здається, що такий результат за три тижні о, без досвіду – це дуже крутий результат, який можна досягнути за системою. Тому що кожен наш урок, він поділений по темах. В уроці немає ніякої зайвої інформації, тільки конкретно, виключно те, що вам потрібно взяти і застосувати. Це, до речі, наш реальний проєкт, який ми колись розробляли, по-моєму, ще в дві тисячі дев'ятнадцятому-двадцятому році. Проєкт реальний для замовників по запиту ось такого будинку, і зараз вже наші студенти його виконують на курсі архіпрактика. Тому, якщо вам сподобався мій огляд проєкту, пишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте, який ваш був перший досвід в Archicad, що ви проєктували. Ставте лайки, якщо не підписані на наш канал, обов'язково підписуйтеся. Ну і, звичайно, приєднуйтеся до курсу Архіпрактика. Це можна зробити за посиланням, яке я залишу під цим відео. Ми будемо дуже раді бачити вас і бути причетними до, ваш, до вивчення вами Archicad коректно і одразу ефективно. Ну, а якщо ви спеціаліст з досвідом, ви вже давно працюєте в Archicad і хочете все більше оптимізувати, автоматизувати ваші процеси, зробити їх максимально ефективними, то, звичайно, долучайтеся до нашого глибокого курсу для практикуючих спеціалістів. До зустрічі!